Пішов з літератури. Я думав, що ти не можеш піти з нею, тому що ти вже там похоронений.
Ти фільм «Ніч живих мертвяків» бачив? Лежить чувак, лежить, потім вибирається з могилки, встає і йде. Так, вийти з української літератури, мені здається, тепер можна тільки в такий спосіб. От я це і зробив.
Я пам'ятаю фотографію одну твою, ти часом любив підписувати їх. Це було десь в Польщі на якійсь стипендії. Іздрик стоїть на внутрішньому дворику якогось приміщення, ногою в якомусь відрі, і підпис, це було на сайті Ульянова Толіка. Юрко Іздрик, українська література, одной ногой в три крапки.
Це було не в Варшаві, це теж знімалося десь тут на київському подвір'ї, так що це все, так мовити, відповідає реаліям.
Ідеш стопами НАСА і ти імітуєш тепер якісь стипендії.
Та ну, які стипендії? Однією ногою в українській літературі, двома ногами в українській літературі, по шиї в українській літературі, по житті в українській літературі. Ну, а потім вже встав і вийшов. І на тому кінець.
Ну, а поза українською літературою, десь там собі в шухляду,
Виявляється, багато цікавих речей ще є.
наприклад.
Ну, зараз я займаюся музичним проєктом, ти про нього знаєш, тому деталізувати не буду, це мене найбільше якось так пре. І така форма комунікації, так мовити, в реалі, не віртуальній. Письмо – це віртуальний спосіб комунікації, ти спочатку пишеш, потім хтось читає, інтерпретує, потім відбувається якийсь фідбек. В результаті сам процес цього сексу дуже розтягнутий і не завжди гарантує успішний і приємний для обидвох, так би мовити, результат. А спосіб, коли ти зі сцени говориш до великої кількості людей, коли тобі вдається їх налаштувати на одну хвилю, коли починаються енергетичні обміни, коли слово, як мені тепер здається, починає працювати, власне, тим, чим повинно працювати, не смислами, навішаними на нього нами, а своєю іманентною природою, звуковою, ритмічною, за якою, можливо, відкриваються і ті приховані, констатовані, умовно кажучи, смисли, які ми, принаймні, схильні мові приписувати.
Ну, а якщо брати чисто настрій твій, от я тут маю в залі двох колег, і я хвилин 15 назад їм казав, що от, бачите, Іздрик, один із найбільших монстрів українського постмодерну. Сказав і задумався, правду сказав чи збрехав. І, власне, мені не зрозуміло, ну, я просто не знаю насправді, чи якось внутрішньо, філософськи, концептуально щось змінилося в тобі з часів там, останніх твоїх текстів, там, флешки, такого і так далі. Чи ти кудись зараз рухаєшся?
Ну, якщо про мене, то глупость морозом, звісно. От я тобі з таким же успіхом можу сказати, от там сидить такий кучерявий блондинистий тип, це теж Іздрик, так, останній хижий вищур українського постмодернізму.
Твій син?
Ну, допустимо, ну і що? Сидить собі та й сидить. Розумієш, з тим постмодернізмом то вже тепер можна навіть без сміху говорити, бо воно вже якось зацементувалося чи закапсулювалося, скажімо. Та воно, може, і було постмодернізмом, те, що писалося на початку 90-х, бо що іншого могло писатися людьми з фрагментарною дуже освітою, з абсолютно зламаним, так би мовити, психічно-культурним тлом, я маю на увазі цей крах радянської парадигми, і тут раптом люди, які, в принципі, нічого не знають про справжній світ, але дуже багато читали, і в них спільна, так би мовити, інтертекстуальна компетентність, і все, що вони вміють, це бавитися цитатами, а все, що, так би мовити, можуть конструктивного запропонувати світу, це знову ж таки черговий якийсь карнавал. Ну, то от воно так і народжується щось таке. Те, що воно співпало по часу з, умовно кажучи, західним постмодернізмом, то навряд чи воно має так само багато спільного. Ну, нічого, мені здається, окрім назви, чи з американським постмодерном класичним, чи з європейським немає. От. І до чого я тут так довго говорив, я не знаю.
Ідеї твого драмтеатру, чи можна його назвати твоїм, власне, ти є ідеологом його, і хто пише тексти?
Драмтеатр народився після знайомства з Григорієм Семенчуком, без нього він би не міг відбутися, просто бо це людина, яка пише музику, і харизма якої взагалі розкручує довкола себе такі певні вібрації, ну, з яких там утворюється, зокрема, музика, або там форум видавців, так, це теж машинка та сама.
Грицько пише музику, причому ті біти, які він пише, я ніде нічого подібного не чув, це мене дуже впирає, тут мені здається, що там по музиці багато правильних і крутих речей, і те, що це дозволяє мені по-іншому розуміти музику, і мені перестати думати там якимись нотами, гармоніями, сольфеджіо і так далі, і так далі. А думати категоріями тільки чистої енергії, чистого ритму. То це цікаво, ну і все. І з цього, власне, трапляється дуже багато живого сексу. Маю на увазі комунікація з публікою безпосередньо, це те, що є, і ти завжди знаєш, вдалося тобі чи не вдалося. Хороший ти був коханець чи ніяк. Та з книжкою це ж треба довго чекати, потім розмахувати і казати, та ні, я не то мав на увазі.
Як Джон Леннон називав instant karma, негайно.